Задача. Визначення рівнодіючої плоскої системи збіжних сил. Дано. Точка А. Діють сили F1 100 кН, F2 250 кН, F3 150 кН, F4 80 кН і F5 300 кН. Нам треба знайти в задачі рівнодіючої усіх цих сил, тобто плоскої системи збіжних сил. Перший крок, який робиться в задачі, це треба знайти суму проекцій всіх сил на вісь Х. Ось наша вісь Х. Треба знайти суму проекцій всіх сил на вісь Х. Дивимося, наша перша сила F1. Ось повертаємо її на вісь Х. І дивимося, в сторону яких значень ось F1 повернула на ось Х, в сторону яких значень буде направлено F1. Якщо повернути стрілочку сюди на вісь Х, то вона буде направлена в сторону мінусів. Тому пишемо мінус F1 помножити на кут між силою F1 та віссю Х, на який кут повертається сила. Це кут у нас, якщо тут 30, тут 90, то тут буде 90 мінус 30, 60 градусів. Помножити на косинус 60 градусів. Далі дивимося сила F2. Ось наша сила F2. Ось повертаємо її на вісь Х. І дивимося, в сторону яких значень, додатніх чи від'ємних, буде направлена сила F2. Ось додатні по х, в цю сторону від'ємні. Коли ми повертаємо цю силу F2 на вісь х, то вона буде направлена в сторону від'ємних значень. Мінус F2 помножити на кут, на який вона повертається, тобто на косинус 60 градусів. Далі F3. Дивимося, F3 діє по лінії вісі Х. В сторону яких значень вона діє? В сторону додатніх значень, плюсів, тому пишемо плюс F3. Сила F3 нікуди не повертається, вона лежить на вісі Х, тому без всяких додаткових домножувань. Так, далі дивимося, сила F4. Сила F4, повертаємо її на вісь Х, якщо ось була сила F4, повертаємо її на вісь Х і дивимося, в сторону яких значень буде направлена сила F4, в сторону плюсів, тому пишемо плюс F4, помножити на кут, на який повертається сила F4.
Тут кут у нас, тут 90, тут 30, то тут кут буде дорівнювати 90 мінус 30, 60 градусів, помножити на косинус 60 градусів. Далі сила F5, ось наша сила F5, повертаємо її на вісь Х. Ось була сила F5, повертаємо на вісь Х. То буде в сторону яких значень направлена вісь сила F5? В сторону додатніх значень, тому пишемо плюс F5 помножити на косинус, на який кут вона повертається сила? На косинус 45 градусів. Косинус 45 градусів. Це дорівнює. Підставляємо значення. Мінус F1. F1 у нас дорівнює 100 кН. Мінус 100 помножити на косинус 60, косинус 60 0,5. Далі мінус F2. F2 у нас дорівнює 250 кілоньютон помножити на косинус 60, косинус 60 0,5, плюс F3. F3 у нас 150, плюс F4, F4 у нас 80, косинус 60 0,5, плюс F5 у нас дорівнює 300 кілоньютон помножити на косинус 45, косинус 45 0,707 тисячних. І це дорівнює 227,1 кілоньютонів. Суму проекцій всіх сил на вісь Х знайшли. Далі, другий крок, треба знайти суму проекцій всіх сил на вісь Y. Дивимося, де у нас сила F1. Ось наша вісь Y. F1 повертаємо до вісі Y і дивимося. Ось наша F1 до вісі Y і дивимося, в сторону яких значень буде направлена F1. Плюсів чи мінусів? Плюси йдуть вгору, мінуси вниз. То сила F1 буде направлена в сторону мінусів. Пишемо мінус F1 помножити на косинус якого кута, на який повертається, на косинус 30 градусів. Далі сила F2. Повертаємо F2 на вісь Y, ось сюди, в сторону яких значень буде направлено? В сторону плюсів, плюс F2 помножити на кут, на який повертається, тут у нас 30 градусів, на косинус 30. Далі F3. F3 лежить перпендикулярно до осі Y, а сила, яка лежить перпендикулярно до осі, її проекція дорівнює нулю. Ми не пишемо. Далі F4. F4 повертаємо на вісь Y ось сюди, в сторону яких значень буде направлено? В сторону мінусів, мінус 4 помножити на косинус, на який кут повертається, на косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів. Далі сила F5. F5, ось наша сила F5, повертаємо її на вісь Y. То в сторону яких значень ось була F5, повернули її на вісь Y, в сторону буде яких значень направлено? В сторону додатніх значень. Тому пишемо плюс F5 помножити на косинус. На який кут повертається? Цей кут 90, це 45, 90 мінус 45 на кут 45 градусів. 45 градусів дорівнює. Підставляємо значення. Мінус F1 мінус 100 помножити на косинус 30, косинус 30 0,866. Далі плюс F2 250 помножити на косинус 30 0,866 тисячних. Далі мінус F4 80 помножити на косинус 30 0,866 тисячних, плюс F5, F5 дорівнює 300, помножити на косинус 45 0,707. І це дорівнює 272,72 кілоньютон. Суму проекцій всіх сил на вісь Y знайшли. Далі наступний крок. Нам треба знайти рівнодійну. Рівнодійна знаходиться по наступній формулі. R, це рівнодійна, дорівнює корінь квадратний із суми квадратів сили проекцій всіх сил на вісь і Х та суми проекцій всіх сил на вісь Y. Тому це пишемо fx в квадраті плюс fy в квадраті, і з цього добуваємо корінь квадратний. Ось така формула. Підставляємо значення. Значить, сума проекцій всіх сил на вісь х буде 227,1 плюс сума проекцій всіх сил на вісь y 272,72 в квадраті, корінь квадратний дістаємо, і це буде у нас дорівнювати 354,89 кілоньютон. Значення рівнодійної знайшли. Тепер треба знайти кут, під яким розташована рівнодійна до вісі іксів. Четвертий крок. Ми знаходимо косинус кута між вісю х та рівнодійною. Воно знаходиться по формулі сума проекцій всіх сил на вісь х поділити на рівнодійну. Підставляємо значення: сума проекцій всіх сил на вісь х буде 227,1 поділено на рівнодійну. Рівнодійна у нас 354,89, і це буде дорівнювати 0,639 тисячних.
Щоб знайти кут, сам кут, ми знайшли зараз косинус 0,639 тисячних, нам треба знайти сам кут. Щоб знайти кут, треба відкрити таблицю Брадіса, там знайти значення такого косинуса і відповідно до значення такого косинуса знайти сам кут. Кут буде дорівнювати між віссю х та рівнодійною по таблиці Брадіса 50 градусів. Далі позначимо це на нашій схемі. Рівнодійна у нас знаходиться відносно ось наша вісь х. Нам треба спочатку знайти, в якій чверті знаходиться наша рівнодійна. Дивимося, сума проєкцій всіх сил на вісь іксів додатня, значить в чверті додатні по х, а це ось ці дві чверті, ось це в цій стороні. По y також сума проєкцій всіх сил додатні, тому також в чвертях додатніх по y. І на перетині, тобто ось додатні по х, ось додатні по y, а на перетині, це перетин ось ця чверть, буде розташована рівнодійна R. Тобто 227,1 по х сюди ставимо точку, 272,72 по y ставимо точки, і на перетині буде у нас рівнодійна під кутом 50 градусів. Позначаємо під кутом 50 градусів. R дорівнює 354,89 кН, і оцей кут у нас дорівнює 50 градусів. Задача вважається розв'язаною, коли на схемі позначена рівнодійна.